Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу покласти розклад на те, що відбулося. То, що там нам розкажуть, то все понятно, але я хочу подивитися, що покажуть карти. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, яка відбулася сьогодні вночі, 5 серпня, о 2-й ночі, в передмісті Запоріжжя, на лівому березі, в передмісті Запоріжжя, десь з южної сторони, з півдня лівого берега передмістя Запоріжжя. Ситуацію покажіть нам іменно по ракетним ударам, і що там, і як. Постраждалі будівлі, люди, втрати. Покажіть нам ту ситуацію. Башня перевернута, бачите? П'ятірка кризисна перевернута. І бажання захистити, незламність, рішучість. Ну, що я вам можу сказати? Так, удари були, кризис є, він в мінус, великий мінус тут і здоров'я. Маг перевернутий, бачите, тут все в магі, все, всі стихії. В магії всі стихії. І землі, і вогню, і воздуху, і води. То у людей все геть пішло. Давайте ще одну карту покладемо. Так, немає сил. Не зберегли, не змогли захистити. Не змогли захистити. Не хватило цієї карти. Не хватило. А ще оця карта показує то, що то був удар, і то, що то був. Ця карта ще показує, що інтелект просто зашкалює в плані, на що то було робити. На що то було робити? Що там такого, що вони то зробили? Вони оставили людей без житла. Покажіть, будь ласка, чи є розрухи будівель. Ну, я бачу, що тут іде четвірка стабільність. Стабільність. Чи є людські втрати? По почуттям. Ну, так собі. Може, поранені є. Може, є поранені. А в принципі, це якось по почуттям.
Непомірність. Ну, там нервові зриви. Нервові зриви йдуть. Але це пройде людина це все. Вона пройде, ця людина. Хто там постраждав. Ай, бачите, страхи, страхи і ще раз страхи. Але ця карта, вона змінюється. В принципі, луна, вона не дуже довга тут. Якось, знаєте, ну, так, ідуть обіди. Чому я? Чому мене? Чому мені це досталося? Отакі почуття, знаєте? Отакі почуття. Чому це мені? За що то мені? Ось так. Такі думки у людини по луні. Невпевненість. Ось так, да. Ну, нічого. Нічого. Людина винесе з цього урок. Життєвий опит винесе. Скажіть нам карти, то промислові об'єкти чи цивільні об'єкти, будинки людей? Це люди і промислові об'єкти, і цивільні. Я вам так скажу. Бо ця карта двойственності. Це двойственність. Там і те, і те постраждало. І будинки жителів, і будинки промисловості там якоїсь. Ось так. Ну, але не дуже там так, не дуже воно там так постраждало, бо тут королева падає. Але, ну, вона, по крайній мірі, не перевернута. Понімаєте? Постраждало, але і, до речі, не маленьке. Ось так. Постраждалих особо там немає. Немає тут десяток, немає тут такого чогось страшного. Ну, подивимося. Подивимося, що воно таке. Бачите, тут так, тут була і робота, все життя, маг перевернутий, тут вся життєдіяльність людей була тут. І все, немає сил, кризис іде, і дуже тяжко вони будуть його проходити, дуже тяжко. Дуже тяжко. Там є постраждалі фізично люди, може психічно, знаєте, ну я думаю, що і фізично. Бо все одно вся психосоматика, вона потім виливається на фізичні розлади різного плану.
Бачите, було бажання захищати, але не хватило, не хватило сил. Не хватило. На жаль. На жаль, не хватило. Де ж це произошло? Ну, давайте ми подивимося. Де ж це произошло? Ну, загиблих людей немає. Немає загиблих. Постраждали будівлі і ті, і ті постраждали, але не дуже. Бо четвірка стабільності падає. Давайте подивимося. Давайте подивимося, ще таке питання задамо. Ну, то, що я знаю, я назву ті райони. Будь ласка, карти, покажіть нам, де ж це произошло. Ой, чуть не забула одну карту, прикиньте. Таку головну. Таку головну. Це ж дивлюся в камеру і не була в обозрінні. Будь ласка, все ж таки, карти, покажіть нам оце, що произошло вночі в передмісті лівого берега Запоріжжя на півдні. Покажіть все ж таки, який це був район. Я кину по одній карті, може по дві. Давайте подивимось, я буду називати райони. Покажіть нам ситуацію в цьому плані. Балабіно. Є захист, у вас є тут захист. Ти, господи, Південний посілок. Осітровка. Кушугум. Ну, давайте Калантировка, ну це не предмістя. Піски. Це теж не предмістя. Десь біля пісків. Десь поряд. Бо тут кризис у людей. Вони дуже чутно, мабуть, чули то. Що там рядом з пісками? Що там рядом? Скажіть мені, люди, що там іде туди, в ту сторону? Я не знаю. Ну, десь туди. Десь туди, в сторону пісків, ось воно пішло. Ось воно пішло туди десь, далі, далі в сторону пісків. Є двойственна ситуація і перевернутий план. Тобто десь туди, в ту сторону, десь от воно там почало. Я не знаю там тих районів. На жаль. Отак от зорієнтуватися, де який іменно посілок.
Я не знаю, а де десь от в той стороні, бо бачите, чітко видно, що ось вони пішли зміни. Це я називала, що Южний посілок. І ось піски. Тут, туди воно наближається. В ту сторону, туди. Люди напугані були на пісках. Тобто просто рядом з ними було. Балабіну, от бачу, захист, імператор у вас. Все нормально. Ладно, не буду я тут ізощрятися, я не знаю тих районів. Я подивилась ситуацію, що там, в принципі, немає загиблих, є постраждалі, але загиблих немає. І зруйнування там є і будівель цивільних, і промислових. Ну, карти показали, що не глобально, бо четвірка впала, це стабільність. Ну, це така карта, вона показує. Ну, все те, що я можу вам от показати тут поки що. Поки що так. Поки що так. Давайте спитаємо ще такий момент. Чи дуже важливий об'єкт промисловий зруйнований? Чи дуже важливий? Так, велика жертва, люди. Велика жертва в повернутому плані висить. Да, велика. Велика нанесена, убиток великій промисловості там нанесений. Чи буде то підприємство працювати? Чи згодно воно, ну, взагалі працювати? Ну, бачите, в принципі, да. В принципі, да. Але зруйнування, вони жертви. Вони жертви. Добре, промисловість постраждала. А ну, скажіть нам по цивільним домам. Хоча я це вже питала, цивільні дома покажіть, сильно постраждали. Перевернутий рицарь. Ну, є руйнування там є. Є, але не такі страшні. Не такі страшні. Добре, все те, що я можу вам сказати. Все, люди, почуємось, па-па.